Привіт! Мене звати Марійка. В мирному житті я була керівником проєктів у маркетинговому агентстві. З початку війни ми в нашій церкві організували відділ по плетінню маскувальних сіток і зараз займаємося цим. Хочу сказати, що наші сітки, вони відрізняються особливою якістю. Ми дуже-дуже слідкуємо над тим, щоб дуже красива була картинка. І зараз про наші сітки можна сказати навіть, що ходять легенди, тому що я зустрічаю людей, з якими я раніше не була знайома, і мені говорять: «Марійка, у вас такі сітки класні», що для мене дуже приємно і навіть незвично трохи. Чому взагалі сітки і чому це насправді важливо? Тому що багато хто бачить сітки в основному де? На блокпостах, як вони їздять. От, і говорять: ну, а що тут такого, навіщо воно взагалі потрібно? Навіть були люди, які підходили до мене і казали: «Марійка, я перепрошую, а воно взагалі надо, те, що ви займаєтесь». От. Але насправді, якщо ми говоримо саме про Збройні Сили України, то навіть артилерійські якісь підрозділи, для них це дуже-дуже важливо, тому що це маскування в першу чергу техніки. І якщо, наприклад, там літають дрони або розвідка, вони шукають силуети, силуети танків, силуети БТРів. Якщо знаючи, вміюча людина, яка розуміє, яким саме чином це можна маскувати, вона прикриває техніку, то знайти техніку буде набагато-набагато важче. І головне правило на війні – чим менше тебе помітно, тим більше вірогідності, що ти будеш живий. Коли ми починаємо плести сітки, кожна сітка, ми за кожну сітку молимося. Коли ми починаємо плести, ми виплетаємо хрест. І під час того, як ми плетемо, це можу бути я плести, як керівник нашого підрозділу, да? Можуть бути інші дівчата. Ми виплетаємо хрест і молимося, і можна сказати, що у нас всі сітки промолені. Це такий, ну, можна сказати, що оберіг, можливо, навіть, який ми віримо, що який буде захищати наших хлопців там на передовій, тому що наші сітки не тільки на тероборону йдуть, а так само і в гарячі точки, і так само і Маріуполь, і Харків відправляли, і я знаю, що вони там, і надіюсь, що вони будуть захищати. От, що ще з особливого? На кожну сітку ми чіпляємо таку бірочку, де поміж іншою інформацією, наприклад, як розмір сітки, хто це плів, ми також пишемо якісь такі добрі слова побажання від нашої команди, і також пишемо слова благословення, що нехай Господь збереже і теж їх благословить. Ще одним дуже важливим напрямком в нашій роботі це є робота з людьми. В першу чергу це з переселенцями. Чому? Тому що в нашій церкві дуже багато переселенців ми постійно приймаємо, і дуже часто вони підходять до мене, коли я плету, і хочуть якось допомогти. По-перше, відключити голову, зайняти чимось руки, А по-друге, ну, хоч якимось чином допомогти Україні, армії в тому числі. От. І наша задача взагалі в усьому цьому – це надати їм підтримку, їх вислухати. І я вважаю, що це вже є дуже велика робота, побути з ними разом, просто якось обійняти і сказати, що все буде добре. На даний момент у нас плетуть дівчата із Маріуполя, із Харкова, із Києва, і теж роблять, так скажімо так, велику роботу. Я вважаю, що ми робимо велику роботу. Так само навіть коли просто спілкуємося, підтримуємо один одного, вислуховуємо їх біль, намагаємося якось, не знаю, бути разом, триматися разом і робити корисну справу для армії і для України. Наш підрозділ плете щодня, і з самого початку війни у нас не було жодного дня вихідного, і це правда. Хоч одна людина, але все одно буде плести. І зараз я хочу запросити всіх, хто хоче, кому цікаво, хто може, приходьте до нас плести, тому що це насправді буде дуже велика допомога і для нас, і для всієї України.